Це я тут, під деревом. Сховалася від усіх їсти цукерки. Чучхела. Чучхела. Диня. От мені подобається, як це пишуть. Послухайте. Східні солодощі типу м'яких цукерок. Чуч. Дефіс. Хела. Диня. Тут у нас виробник. Чок. Кременчук, Полтавська область. Супер. Просто супер. Головне, що є англійською напис Nutrition Values for 100 grams. Так, зараз. Якось так це треба розпакувати. Як розпакувати, якщо стійку для камери я забула. Не хочеться рвати зубами, як кіт. Коти бігають навколо, діти бігають. Ну, сьогодні просто до мене підбігають діти, коти всі. Так. О, нарешті. Нарешті зараз ми дізнаємося, яка вона на смак. Чучхела з копієчки. Гостра глюкоза недостатність. Я не буду показувати вам, як я це роблю. Це просто жахливо насправді. От. Я поспішаю. Поспішаю і... Люди, це правда смачно? Там така мармеладка желейна, там багато горішків. У всякому разі, мені здається, що хто худне, як я, а я схудла, я корисніша шоколадка. Супер, рекомендую. Чучхела, копієчка, кременчуцька.